Пам'ятаєте, у школі були такі школярі, які виглядали дорослішими від інших. Вони були грубішими, більшими, але, чесно кажучи, й трішки дурнішими. То були другорічні школярі, ті, хто навчався настільки погано, що їх залишали на другий рік поспіль. А бували й такі, хто вчився три і навіть чотири роки поспіль. Вони були найтупішими. І наш народний інспектор Костянтин Андріюк каже, нині на дорогах таких лишилося доволі багато. Скільки разів треба чіпляти на скло наліпку, аби до водія дійшло, де не можна паркуватися?
Це був звичайнісінький ранок робочого дня, звичайнісінького супермаркета зі звичайнісіньким броунівським рухом на паркувальному майданчику. За відсутності на тому ж таки паркінгу будь-якої охорони і їхнього бажання пояснювати правила своїм клієнтам. Але буденність і свавілля закінчилися. Щойно сюди ступила нога знімальної групи джедаїв і народного інспектора. Я народний інспектор Костянтин Андріюк, і я поки не втомився боротися проти свавілля та автохамства на українських автошляхах і поза ними. Біометричні паспорти, плани безвізового перетину кордону. Таке враження, ми готові просто завтра увійти в Євросоюз. А деякі українські водії готові туди в'їхати і, звичайно ж, паркуватися так, як вони звикли це робити в Україні. А саме плюючи на всі правила. А може, це через них нас в Євросоюз не пускають? Піду у них про це запитаю. У цього магазина не просто великий, а гігантський паркінг із безліччю вільних місць. Але є в нашого народу одна дивна, тарганяча риса – лізти в усі можливі щілини без совісті та правил. Дивовижна загадка, на яку так хотілося від них почути відповідь. Мене не пускають в Є С.
Чого?
Знаєте чому? Вони кажуть, беремо всю країну, а коли в Україні ось так паркуються, поза правил паркування. Дуже хочу в Є С. Мене туди не пускають. Знаєте чому? Кажуть, що як українці будуть далі паркуватися ось так, в Є С не пустять. сто п'ятдесят вільних місць.
А де ж туди йти?
Де паркінг? Де розмітка? Де ви стоїте?
Я стою на пішохідній зоні.
Що далі?
Що далі? Нічого не далі.
Ви, я не знаю, з країни Неандерталія. Може, ви не з України?
Нет, конечно.
Ви не з України?
Ні.
А звідки?
Тахляндії.
Я пропоную вам вікторину. Перше питання. Чому Європа вважає нас країною третього світу? Друге питання. Чому нас досі не пускають в Є С? І третє питання. Навіщо тут ці стовпчики?
Стопчики, наверное, щоб сюди дальше не заїжджали.
Так. Я вам навіть підкажу. Відповідь одна. Я вам навіть підкажу. Тому що нас не пускають в Є С, бо такі, як ви, паркуються ось так. Я пропоную вам перепаркуватися.
Сейчас вийду, перепаркую.
На минуту стал.
У кожного із них своя така собі гумова паркувальна хвилинка. Але щойно побачивши мій паркувальний мотиватор від слова «обмотувати», вони дивовижно і миттю ставали законослухняними водіями. Я буду вчити людей паркуватися за правилами.
І я емоційно.
Дивіться, жінка перепарковується. Європейські цінності в нашій країні, як відомо, особливо пропагує українська молодь. Навіщо тут ці стовпчики? Але ось ця сучасна українська молодь чомусь вибирала не правила паркування. Ця молодь вибирала правила по поняттям. Тобто ви паркуєтесь, плюєте на всі правила паркування, дієте так, як вам зручно, так? Хоча навколо сто п'ятдесят вільних місць.
А що нам Є С?
Звичайно, так завдяки таким, як ви, нас вважають країною третього світу.
Заважає тобі чи що?
Мотиватор джедаїв і цього разу не підвів. Щоправда, і своїм поняттям ця молодь знову-таки не зрадила. Поважати один одного.
Я задал вопрос, кто вы?
Я вчу людей правилам паркування.
Ну, красавчик.
Вам це зрозуміло? Перепаркуйте автомобіль, вам буде краще. І лише зрозумівши, покарання не уникнути, вони ховаються за спинами такої справедливої і неупередженої сучасної української міліції. Викличіть інспекторів ДАІ, і людина дасть е, пояснення, засвідчення, що вона запаркувалася тут, ДАІ йому випише штраф, а тоді зі мною мої, мої дії будуть розглядати. Домовилися? На українську міліцію, як відомо, чекає реорганізація. Давайте з вами разом. Зараз нести службу і попереджати водіїв, що вони паркуються поза правилами. Ви будете свідками? Викликаємо ДАІ до ось цього водія і складаємо на нього протокол за неправильне паркування. Хоча з огляду на дії ось цих от, так би мовити, служителів закону, за ними вже давно плаче така омріяна народом люстрація. Ого, працівники патрульної служби. Ого, я бачу, ми з вами далеко підемо в цій країні. Але що взяти з цих двох, коли їхній третій показує такий от приклад? Знак Україна, міліція двадцять п'ять сорок шість. Це люди, які стоять на варті закону. Люди, які служать закону. І вони показують, нам чхати на цей закон, нам на нього плювати. Таку зайняту і ділову людину просто незручно було турбувати.
Не перебивайте, коли я телефон.
Ні, ні, ви не перебивайте мене, коли я вам хочу зробити зауваження за плювання на всі правила паркування. Люди, які паркуються поруч із вами, вони дивляться і кажуть, ми можемо так робити, бо так міліція паркується. Після такого вже просто важко було чомусь дивуватися. Хоча ні, здивував ось цей от діалог, після якого лишалося одне питання – як і завдяки чому ця людина отримала водійське посвідчення?
Что, не за правилами или что?
Я думав, що це для пішоходів.
Просто я посмотрела, где стоял, я поставила.
І все ж знайшлися цього дня такі наївні сміливці, які зважилися кинути безнадійний виклик народному інспектору. Це ж не місце для паркування. Добрий день, мене не беруть в Є С.
Часу, часу.
Ви ж запаркувались поза правилами. Відтак, зоряний час мотиватора таки настав. Обмотати, пробачте, замотивувати цих несвідомих по повній. І о диво, у них вмить знайшовся час для дружнього і невимушеного спілкування.
Знак есть, что нельзя парковаться? Ты спросил, хочешь, хочу ли я в Евросоюз, да?
Так, так.
А ты задал Евросоюзу, нужны мы ли там?
Так, у нас все в країні так на три хвилини. У нас в країні Крим забрали на три хвилини. Через таких, як ви. Все, що лишалося їм, тягти за собою шлейф спогадів, під схвальні оплески вдячних безкоштовною виставою глядачів. Але такого євробаласту цього дня і, на щастя, виявилося мінімум. Переважна більшість свої автівки грамотно і чемно паркувала, і просту людську увагу від народного інспектора діставала. Ми з програми «Джедаї», ми наших водіїв, які паркуються за правилами і їздять за правилами, мотивуємо і спонукаємо. За вашу позицію правильну, водійську, хочу презентувати наші подарунки.
Дякую. Дякую вам.
І дуже вам вдячний. Паркуйтесь, будь ласка, правильно і поважати, поважати правила дорожнього руху.
Спасибо за работу.
Удачі вам! Ну, виявляється, бути цивілізованим українським європейцем – це не так складно. А бути людиною, яка поважає правила дорожнього руху у програмі «Джедаї», це ще й вигідно. Давайте будувати Європу навколо себе. І після цього всього, ну скажіть мені, невже ми, українці, цього не варті?